Почому большевикы-сатаністы, звершивши революцію, почали адресно гнати православну канонічну церков і туй же создали більшовикы раскольническу і поддержували секты і остальні релігії? Сатана добре знає, што єсли народ і держава має правильну релігію, і народ живе в правильному вірованні, і подвизається, духовно возростає, і открываються в народа духовні очі, открывається зреніє, такый народ ніколи не дасть себе обманути, не дасть себе ограбити. Зрячий народ не дасть, щоб його землю забрали, щоб його права забрали, щоб його церков заборонили. Не дасться. Ну, а якщо народ або частину народа осліпити, і тогда та осліпша частина, не видя, не знає, што творить, буде нападати на своїх же співгромадян, думаючи, што вона добре робить. Ведь язичники, котрі мучили християн, вони ведь навіть не допускали, што вони злочинці і відношенню державных законів, і злочинці перед Богом за то, што мучать людей за їхню віру. А вони мали на то право. І сьогодні, коли многых із нас судять, переслідують, церкви забирають, а тепер появилося новшество, про яке сообщив митрополит Феодосій Черкаськый. Раніше просто захвачували і імітували зборы віруючих коло церкви, нібито друга громада. Тепер уже не роблять. Глядають тепер различных реєстраторів, котрі просто з головы формують протоколы, а потім йдуть і забирають храмы. Перед тым просять місцеві депутаты, щоб вони забрали від віруючих землю. Да, церков ваша, а землю мы забираєм. І то пішло тепер по цілій країні нашій. І думаєм, буде мати много ще проблем із сьогоднішніми депутатами, котрі втратили відповідальність перед українськым законом, втратили віру в Бога, перетворилися на тых, котрі взятками живуть або навіть приймають рішення з помощю взятків. Донині видиме, што язык у чоловіка настілько великоє зло, настілько великый, ужаснійшый тот монстр, котрый нібито маленькый по розмірам, Но як способний запалити між братями, між родичами або в цілому в народі огонь, огонь злоби і ненависті. Щоб того не сталося, навіть державний закон, є така у нас присловута, правда, стаття 161, що не можна чужу релігію критикувати, чужу релігію переслідувати, якусь релігію забороняти. Все це підпадає під ту статтю, називається розпалення релігійної ворожнечі. Вопрос другий, що тепер всі ті, хто розпалюють публічно, нападають на нашу церкву, оказалися безнаказаними, а ми, котрі ніколи й не думали когось ілі щось розпалювати, вдруг оказалися в судах, де нам ліплять то, що ми не казали. Но, каже Яков, майте в виду, огонь, який маленький може, но кідь його запалити, все то скільки много запалить. Що ще опасне, каже Яков? Язик – це не просто огонь, <clears throat> це ще лжива, брехлива прикраса неправди. Язик в такому положенні знаходиться, що оскверняє тіло і воспаляє круг жизни. Вот почему, коли ми видимо, що у державі є журналісти, котрі мають право доносити правду людям, розтолкувати їхні права або предупреждати об опасності. У духовному розумінні то роблять священники в церкві, предупреждають об опасності. Но в этому мірі як священників, котрі говорять правду, так і журналістів, котрі говорять правду, моментально кидають у тюрми, будучи вірні Господу і не бояться ніякої кари, навіть тоді, коли заберуть у нас і землю, і храми, да ще й здоймуть із нас верхню одежу. Казав Господь: отдавайте їм, далеко не підуть, їх чекає катастрофа. А ви будете і тут на землі у радості духовній, а у вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.